Магістральна неконференція «EdCamp» – захід, покликаний підвищувати педагогічну фаховість та розвивати освітнє майбутнє. Ця масштабна подія у Вараші відбулась вдруге. Вона об'єднала навколо себе не лише освітян різних напрямів, а й представників Вараської міської військової адміністрації, Вараської міської ради, депутатського корпусу, атомників Рівненської АЕС. Ініціатори та організатори неконференції – працівники Вараського ліцею номер чотири.
Педагоги, вони повинні постійно підвищити свою кваліфікацію, бути в всіх трендах освітніх, відчувати темп дитини, відчувати темп розвитку освіти. Тому ми створюємо такі майданчики для постійної дискусії, для постійного пошуку, для постійного обміну досвідом, де педагог може розказати про себе, поділитися своїм досвідом на цих таких майданчиках.
Розпочали захід із панельної дискусії на тему «Безпечна школа. Виклики системи освіти в умовах війни. Сьогодення». Тематика надзвичайно важлива, адже кожен переконаний, що нині безпека передусім. Зокрема, йшлося про створення безпечного середовища в освітньому процесі.
Ми маємо створити, відкрити і щоб були постійно, фактично мали доступ всі жителі громади до безпечних укриттів, до сховищ. Це створення безпечних умов в закладах освіти. Ми маємо готувати наше підростаюче покоління і вчитися самі особистому захисту.
Навчальний заклад – це не тільки урок, це ще інфраструктура, це укриття, наприклад, утримання електробезпеки в укриттях, вода, тепло, ну, будівлі. Якщо говорити про Вараш, ми плануємо спільно працювати з Рівненською АЕС по долученню фахівців інженерних спеціальностей на оцінку стану, де покращити, що краще зробити.
У Вараській громаді безпекові заходи на належному рівні, зауважив Анатолій Романюк.
Ми, як військовослужбовці, свого боку залучаємося до проведення фільтраційних заходів на в'їзді в місто, проводимо перевірку всіх транспортних засобів, які з'їжджають, на наявність заборонених речей, для того, щоб знову ж таки забезпечити навчальний процес, щоб виростали висококваліфіковані потім кадри в різних галузях, які будуть працювати в Україні, і таким чином, щоб ми наближали перемогу.
У межах едкемпу спікери провели дискусійні експертні панелі та майстерки. Теми були присвячені новим підходам до інтеграції в навчанні, концепції національно-патріотичного виховання, створенню психологічно комфортного освітнього середовища, самозахисту в умовах онлайн-навчання та кібербезпеці. Серед запрошених гостей – працівники Рівненської АЕС.
Хотів би ще звернути увагу вчительської спільноти, побільше працювати з своїми учнями, своїми дітьми в розрізі кібербезпеки. Це дуже важливий аспект нашої зараз життєдіяльності, особливо діти, підлітки, які дуже мають багато різних пристроїв, багато потоків інформації, що вчитися разом з ними, працювати разом з ними і навчатися самим.
Приємно, по-перше, було поспілкуватися з колегами, отримати певний досвід, Він відрізняється трошки від нашого досвіду, тому що ми є підрозділом станції, але дуже цікаво було почути, як забезпечується безпека в інших закладах Вараської громади.
EdCamp – це всеукраїнська спільнота відповідальних педагогів. Щороку все більше вчителів долучається до руху, який надихає та мотивує до безперервного професійного розвитку.
Освітянам дуже треба так гуртуватися, треба бути поруч одне з одним і ділитися досвідом, дослухатися до досвіду інших, ну і зрештою використовувати його в роботі, тому що робота наша освітянська важка, така в нас, знаєте, важка, важка ноша, але разом з тим дуже надихаюча ноша.
Це наша спільна мета педагогів, освітян, працівників різних галузей, тому що в наших руках майбутнє – діти.
Впродовж заходу освітяни-колеги обмінювалися досвідом, знайомилися з новими методами та підходами до роботи.
Тут є достатньо багато вчителів, які ем, точно можуть відчувати свою важливість, точно роблять важливі і великі речі, про які треба говорити.
Сучасний заклад освіти – безпечний освітній простір, і забезпечити його можливо лише об'єднаною працею представників влади, учасників навчального процесу і батьків.
Війна, вона об'єднала нас усіх в одному, а навчальний процес якось трошки нас дистанціювався. Тому такі зустрічі обов'язково. Обов'язково треба брати участь. Брати участь, спілкуватись, піднімати його гострі питання, обговорювати в будь-якій сфері.
Безпека в освіті, як і в державі, будується спільними зусиллями. Людмила Скіпчик, Тетяна Федорова, Микола Мордас, УІТА ЗГ, РаЕС.